На 50% страждань стане менше в вашому житті, якщо ви перестанете себе ототожнювати з іншими людьми або речами. Це дуже важлива заява і це дуже крута штука. Ми себе ототожнюємо. Подумайте зараз з такої точки зору. От є я, є людина. І під час нашого життя ми починаємо здобувати біля себе багато речей, здобуваємо багато друзів, і нам здається, що це так воно повинно бути. Коли стається якась ситуація, і нам потрібно змінити, як кажуть, кардинально, будинок, друзів, сім'я, це величезний шалений стрес, який не дає людині оговтатись ще багато років. Чому це відбувається? Тому що ми себе ототожнюємо. Ми приєднали себе до тієї людини, до тієї речі, до того будинку, до тої машини. І коли нас це забирають, ми віддаємо якби частину себе. Щоб цього не відбувалося, що робити? Кожного дня, тому що практика взагалі не буває раз в місяць, раз в рік і отримати результат. Кожного дня ви, отримуючи якісь маленькі сигнали та якогось незадоволення. Ну, наприклад, порвалася у вас улюблена річ, десь загубили ви улюблену річ, щось відбулося з вами не те. В цей же ж момент ви на хвилинку включаєте самоусвідомлення, ви такий спогад себе, не пам'яттю, а відчуттями. А де я? А чому та річ настільки важлива? А чи можу я це вплинути? Це є просто річ, це є просто інша людина, людини інше життя. Чому я настільки прив'язала її до себе? І от саме такими питаннями, якщо ви будете задавати собі в глибину себе, ви навчитесь поступово не ототожнювати себе з брендами. Зараз також є дуже велика залежність від брендів, та? Ми всі її маємо, але головне, щоб було це в розумних межах, тому що інколи воно переходить, і тоді людина отримує тривогу, отримує стрес і отримує незадоволення, навіть маючи ті всі речі, тих всіх людей, тому що вона боїться вже їх втратити. От щоб цього не було, кожного дня робіть практику спогадів себе, де я по відношенню до тих речей. Де я зараз сижу? От зараз сижу я на кріслі. Воно, наприклад, там щось поламалося, це ж крісло поламалося, воно відслужило, я на ньому вже відсиділа. Та? Маю я якусь класну кофточку, от, що я можу зробити? Порвалася вона, та, там щось сталося з нею. Що я можу зробити? Можу занести в ательє, значить, несу в ательє, зашиваю. Не можу, ну, значить, не треба мені тої кофточки. І це стосується як самих простих речей, самих дешевих, так і дорогих. І це потрібно вчитися кожного дня, повертати себе зараз, в цей момент. Я тут, хто я по відношенню до тих речей, де ті речі по відношенню до мене, чому я прив'язалась, ми ж прийшли сюди без нічого, ми ж і підемо без нічого. Це не говориться зараз про те, що не треба цілі ставити. Це йдеться про ототожнення, яке забирає у вас спокій. І вдалого вам життя без ототожнення.